Вправа шістсот п'ятдесят сім. Заповни таблицю. Ну що ж, стартуємо. Ось наша таблиця, я її переніс на дошку. Що ми бачимо? Тут написано відстань від Рівного до Житомира. Масштаб написано на різних картах. Так, відстань на карті, відстань на місцевості. Ну і треба позаповнювати цю таблицю. Ну що ж, давайте будемо розглядати перший стовпчик. Тут бракує, яка ж відстань на місцевості. Ну, очевидно, що тут у нас має вийти сто вісімдесят, відстань від Рівного до Житомира. Але давайте все-таки, як можна отримати це число, розбиратися. Бачимо масштаб один до чотирьох мільйонів. Тобто записуємо тоді перша дія, або хай буде перше завдання, перша дія. Тобто ми пишемо, що один сантиметр на карті це чотири мільйони, один до чотирьох мільйонів, то записуємо, що це чотири мільйони сантиметрів на місцевості. І це дорівнює. Забираємо два нулі, то тоді в нас залишиться, якщо ми заберемо два нулі, сорок тисяч. Записуємо. Так, бо в метрі сто сантиметрів, це буде метри. І це дорівнює. сорок тисяч метрів, це буде сорок кілометрів. Один кілометр – це тисячу метрів. Отже, записуємо, що це буде сорок кілометрів. Так, і є. Ну що ж, виходить, що один сантиметр на карті – це сорок кілометрів на місцевості. Я не допишу, бо там не вистачить місця. Гаразд. Ну а тоді сказано, що відстань на карті чотири з половиною сантиметра. Тоді треба кожний цей сантиметр, у нас сорок кілометрів, треба чотири цілих п'ять десятих помножити на сорок. Записуємо друга дія. Тобто ми записуємо, що чотири цілих п'ять десятих, що множиться на сорок, бо в одному сантиметрі сорок кілометрів на місцевості, і це дорівнює. Це можна записати як чотири цілих п'ять десятих, що множиться на десять і множиться на сорок, або сорок п'ять, що, що множиться на десять і множиться на чотири, або як сорок п'ять помножити на чотири. І ще раз ми забрали звідси десять, помножили на чотири цілих п'ять десятих, у нас вийшло сорок п'ять. сорок п'ять можна помножити на два і помножити на два. Множимо на два і множимо на два, це дорівнює. сорок п'ять, що множиться на два, це буде дев'яносто. А дев'яносто, що множиться на два, це буде сто вісімдесят. А в дужках записуємо чого? Кілометрів. Є. Ну що ж, отже, відстань на місцевості, яка відповідає чотирьом з половиною сантиметрах при масштабі один до чотирьох мільйони, буде складати сто вісімдесят кілометрів. Записуємо тут тоді цифру сто вісімдесят.
Кілометри тут писати не треба, вони тут в таблиці записані. Гаразд. Наступний стовпчик – це карта з масштабом один до п'яти мільйонів. У нас відстань є сто вісімдесят кілометрів між Рівнем та Житомиром. І треба знайти, якій відстані на карті це відповідає. Ну, давайте з масштабом розбиратися. Записуємо тоді друге завдання чи другий стовпчик, перша дія. Отже, записуємо один сантиметр на карті. Це. Отже, тут у нас один до п'яти мільйонів, записуємо як п'ять мільйонів сантиметрів на місцевості. І це дорівнює. Ну що ж, сто сантиметрів – це один метр, забираємо два нулі, то у нас тоді залишиться п'ятдесят тисяч. Ще раз, сто сантиметрів один метр, то це буде п'ятдесят тисяч метрів. І це дорівнює тисячу метрів один кілометр, то це п'ятдесят кілометрів. Є? Ну що ж, ми знаємо, що в одному сантиметрі на такій карті міститься п'ятдесят кілометрів на місцевості. Гаразд, нас запитують, а відстань на місцевості сто вісімдесят кілометрів. Яка буде відстань? Потрібно ці сто вісімдесят поділити на п'ятдесят. І ми дізнаємося, скільки таких сантиметрів буде. Ну що ж, записуємо друга дія. Отже, сто вісімдесят кілометрів, що ділиться на п'ятдесят кілометрів на сантиметр, ділимо на п'ятдесят. І це дорівнює. Це можна записати як вісімнадцять поділити на десять і ділений дільник, від цього частка в нас не зміниться. Записуємо як вісімнадцять, що ділиться на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, можна і ділений дільник помножити на два, від цього частка також не зміниться. То ми записуємо вісімнадцять, що множиться на два, поділити на п'ять, що множиться на два. І це дорівнює. вісімнадцять, що множиться на два, це буде тридцять шість, що ділиться, п'ять помножити на два, це десять. А тридцять шість, що ділиться на десять, переносимо кому на один розряд ліворуч, це буде три цілих шість десятих. Так? Отже, в дужках записуємо чого? Це будуть сантиметри. Отже, тоді сто вісімдесят кілометрів на місцевості буде відповідати відстані на карті в три цілих шість десятих сантиметра. Записуємо тоді в цьому стовпчику, що це відповідає відстані три цілих шість десятих сантиметра. Не пишемо, тут уже записано. Гаразд. Ну що ж, переходимо тоді до третього стовпчика, записуємо третє завдання. Ну, ми бачимо, що дев'ять сантиметрів на карті відповідають ста вісімдесяти кілометрам на місцевості. Ну, давайте дізнаємося, а скільки в одному сантиметрі на карті, скільки це кілометрів. Як дізнатись, потрібно сто вісімдесят поділити на дев'ять. Запишемо, що оскільки один сантиметр на карті це один сантиметр на карті, це записуємо сто вісімдесят, що ділиться на дев'ять. Це буде дорівнювати вісімнадцять, що ділиться на дев'ять, два, і один, нуль, то це буде двадцять. двадцять кілометрів. Так, записуємо А двадцять кілометрів. Це дорівнює. Переводимо спочатку в метри, переносимо. Отже, кілометр – це тисяча метрів, то це буде двадцять тисяч метрів. І це дорівнює. В метрі сто сантиметрів. Якщо ми додамо ще два нулі, то переведемо в сантиметри. Отже, додаємо два нулі, то всього у нас тут буде шість нулів, то це буде два мільйони. два мільйони сантиметрів. Є? Ну що ж, якщо так, то тоді який у нас масштаб? один до двох мільйонів. Записуємо тоді масштаб. Масштаб. Записуємо один до двох мільйонів. Є? Ну що ж, тоді записуємо в нашій таблиці, в наступному стовпчику, що на такій карті масштаб один до двох мільйонів. один до двох мільйонів. Ну що ж, ось така задача на використання масштабу. На цьому вправу завершено.